По Сумах президент на вихідних повідомив, що населений пункт Андріївка, один із тих, який зараз на передовій, скажімо так, на Сумщині, що він, мовляв, звільнений. Е, є питання, скажімо так, тому що і мої дані джерела не повністю можуть так, я не те, щоб хотів заперечити слова президента, але тут є нюанс. По-перше, варто розуміти, що лінія фронту зараз на Сумщині надзвичайно динамічна, і дрони чим далі, тим більше її розмивають. По-друге, по-друге, навіть якщо от моніторити абсолютно максимально об'єктивні ЗМІ, я з числа таких виділяю однозначно сто відсотків Кордон Медіа, це сумське видання, яке дуже об'єктивно повідомляє про все, що відбувається на Сумщині. Воно теж повідомляє про те, що війська противника або піхотинці, ні війська, це буде надто гучно сказано, піхотинці окремі противника в Андріївці присутні. Так я просто веду, Сергію, до того, що от може бути не до кінця правильне трактування, розуміння, усвідомлення тих, того, тих процесів, які відбуваються на Сумщині, почувши просто слова президента. Андріївка звільнена, а, ну то все, значить, все нормально, все стабільно, все спокійно. Мені здається, мені просто не хочеться, щоб ми видавали бажане за дійсне. Чи не видаємо ми бажане за дійсне в окресленні того, що, от як справді ви згадали, там стабілізація, але не та, не та, якої нам хотілося, а яка та, яка нам хотілося. От чи не видаємо ми бажане за дійсне?
Ну, і скажімо так, таке буває інколи, на жаль, і цього робити не можна, абсолютно вірно. Тлумачення має бути однозначним. Якщо там звільнено, то звільнено. З іншого боку, ви говорите про динамічність фронту, і ми про це постійно теж підкреслюємо у своїх зустрічах, під час своїх зустрічей. Я хотів би, щоб і наші глядачі, і слухачі, і ті, хто буде читати, можливо, вони прекрасно розуміли, що коли мова йде про е, певний звільнений населений пункт, це не означає, що від сьогодні там починає працювати в даному випадку умовно сільська рада, відділення нової пошти, там, я не знаю, супермаркет і так далі, тому подібне. Тобто ми говоримо, що е, сьогодні Сили оборони України, зокрема на цьому напрямку, Сумському, конкретно по населеному пункту Андріївка, задіяли, ну, скажімо так, я це люблю називати контратакуючі інструменти. Тобто вдалося ту пухлину принаймні розрізати, е, погану пухлину, і ворога там трошечки відтіснити, випустити, перепрошую, того російського гною, щоб його було менше, і намагатися е, на цій ділянці стабілізувати ситуацію. Е, все це може змінюватися протягом декількох годин, тому що російські піхотинці дійсно можуть там з'явитися, або є, їх не дочистили, не зачистили. Власне, це відбувається по деяким населеним пунктам в тому числі. Але е, це говорить про те, що війська наші не там умовно глухій обороні, що є інструменти, які дозволяють покращувати і наші тактичні позиції, наше тактичне положення, і ці інструменти, вони в цій боротьбі задіяні. Якщо вони задіяні, то принаймні точно не все так погано, як комусь би хотілося, і дійсно не зовсім не так, як про це пишуть росіяни. У нас взагалі медійно ми дуже не ми, не так. Деякі наші умовно колеги люблять користуватися російськими якимись там виданнями, видавати це за інсайди і потім розказувати про те, що там щось захопили, а в підсумку, виявляється, не захопили, але що тоді дає вже там, скажімо, зворотні, що це насправді не так. Дійсно, ситуація дуже динамічна і, ну, за великим рахунком, все-таки вона в прикордонні відбувається. Прикордоння, яке було зрозуміло, що воно буде зараз постійно оте варево бойове варитися і на цих територіях. Знову-таки, давайте не забувати про те, що ми все-таки, хоча критики багато може пролунати, діємо на зустрічних курсах. Все-таки я про Курську область, це Глушківський той самий район, де ворогу теж на певних локаціях дістається непереливки, і, власне, вони і думають якраз про те, що їм там робити, ну, якщо ми говоримо, зокрема, про населений пункт відомий Тьоткіно.
Ну, от, власне, про Тьоткіне наступне моє запитання буде, тому що е, оглядач, е, колишній військовослужбовець, е, зараз уже у відставці Збройних сил України Костянтин Машовець, оглядач групи «Інформаційний спротив», він повідомляє про те, що фактично логістика противника в Тьоткіному відрізана. Але мені найбільше подобається історія того, що е, попри відрізання тут в Тьоткіному, росіяни ж собі, по суті, не можуть, ну, якби, тут немає фізичного перерізання, так? Тобто наші війська, можливо, і не присутні в, конкретно на автомобільному шляху, який сполучає Тьоткіне з великим російським світом. Але, чи, чи руським міром, краще сказати. Але, з іншого боку, достатньо тут і дронів, які перерізаються, бо дрони зараз, ну, суттєво змінили взагалі малюнок бойових дій. І от якщо наші дрони, так само, як свого часу росіяни в Суджанській операції відрізали нам логістику, так само, якщо наші дрони відрізають Тьоткіне, то вся логіка процесу полягає в тому, що з Тьоткіного росіянам потрібно відійти, а вони цього зробити, виходить, не можуть, чи не так?
І не можуть, і я думаю, є відповідні військово-політичні рішення, які їм це зробити не дозволяють. Ну, трошечки повернувшись на Сумщину все-таки, давайте так, там є певні ознаки того, що росіяни, якби вони, ну, слідували, скажімо так, логіці суто військові, на деяких локаціях мали би сьогодні принаймні хоча б трошечки, але відійти.
Зрозуміло, що вони цього зробити не можуть. Не тому, що там погані командири, там є дуже непогані бійці, скажімо так, і командири, з якими нам вдається боротися і перемагати, в тому числі, інколи програвати.
Ви маєте на увазі це з боку противника?
З боку російських росіян, звичайно, так, ми не воюємо там лише з чмобіками, і, можливо, до цього часу хтось думає, тим більше на Сумщині. Ви знаєте, там і морпіхи, там і е, сто шоста дивізія російська, В Д В воює. Так от, власне, е, з певних позицій вони мали відійти. Я, до речі, е, теж свого колегу пана Машовця поважаю і е, слідкую за його аналітикою. Вона дуже класна, суперова і якісна. Так от, очевидно, що е, мали відійти. Не відійдуть саме військово-політичні е, рішення, більше політичні. Бо бункерний сказав, там буферна зона, треба бути там. Ну, власне, давайте зараз скажемо, що вони або вони там повідомлять, доводиться з Глушківського району там е, відступати або відходити. Вони будуть там вмирати і вмирати до останнього, не тому, що люблять царя, а тому, що змушені будуть це робити. А те, що ви говорите абсолютно вірно про контроль за логістикою, він є, ну, такий якийсь безумний просто, бо безумний в плані того, що там, ну, рухатися абсолютно неможливо. Росіяни дійсно замкнені, і навіть ті найбільш оптимістичні зет-воєнкори, які до е, останнього могли розказувати про те, що там, е, я перепрошую мову оригіналу, наші парні б'ються, і от сейчас, сейчас е, українці переможуть, вони вже сьогодні або мовчать, або плачуть, або дуже обережно говорять про те, що, та навіть не обережно говорять про те, що там дуже негарно російським військам. Знову таки, це для нас не має бути таким заспокоєнням, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що росіяни будуть робити все, аби там і розблокувати відповідну логістику. Хоча я не знаю, наскільки сьогодні їм це вдасться саме в цій локації зробити.
Просто справа в тому, що е, зараз насправді ворог е, реально зінтенсифікував бої на всій лінії при бойового зіткнення, абсолютно на всій. Е, про це повідомляє Генштаб. Навіть Генштаб е, дещо зараз зробив певні дії, які для людей не зовсім зрозумілими є. Наприклад, е, от Генштаб повідомив, що через активізацію російських військ на прикордонні Сумщини тепер е, ГШ інформуватиме про бойові дії на ще одному напрямку – північно-слобожанському, а харківський напрямок відтак перейменовується в південно-слобожанський. От ви розумієте, ви, власне, як в минулому, ну, власне, людина, яка військово-інформаційною політикою займалася і займається далі, але ви безпосередньо були як речником Одеської військової адміністрації. От в чому, в чому логіка цих процесів? Тому що, якщо чесно, ну мені ну, переназвали та й переназвали, але хтось, але, але Генштаб не просто так це повідомив. Я, я чесно кажучи, просто не розумію. Може, ви маєте пояснення це, Сергію?
Я ще з цього приводу з колегами, скажімо так, з інформаційних структур медійних, військових не спілкувався, якщо чесно. Зобов'язуюсь, поспілкуюся, потім, можливо, приватних поясню, тому що, можливо, ці пояснення будуть не для всіх З точки зору саме такої, ну, цензури певної військової. Як на цю хвилину бачу, тому що питання дещо незвично пролунав з одного боку, з іншого, ну, по-перше, для суспільства виокремлення тих напрямків, які є медійними, досить таки, і там дійсно відбуваються події, скажімо так, дуже інтенсивно, і вони цікавлять сьогодні усіх. І я розумію, що це, можливо, і не таке основне пояснення. Можливо, для того, щоб інформаційно, знову-таки, люди розуміли, що коли мова йде про наступ ворога на Сумщині, це не означає паралельно п'ятдесят тисяч у наступі на Харків або Харківщину. Це те, що ми, пам'ятаєте, буквально там певний час тому стикалися, і коли в купу ламали і кидали все, і Сумщину, і Харківщину.
Ага, та, було таке, було. Це особливо західні медіа, вони, вони ж, ну, їм немає різниці.
Так, так, це саме західні медіа, до речі, щось крайнім часом вони е, дуже багато таких пристрастей нагнітають, там окрема тема мобільні вогневі групи.
Мгм.
Вчора я ж навіть вибухнув, вибухнув, скажімо так, від того, що вони пишуть суцільний ідіотизм якийсь. Можливо, це пов'язано з цим, е, по-перше, е, ну, можливо, це вже знову-таки, це мої е, такі інформаційні викрутаси в голові, можливо. Е, Сьогодні ж ми проводимо певні паралелі з Харківською операцією минулого року і Сумщиною нинішнього року. Є якісь певні ознаки, можливо, хочуть виокремити, показати і таким чином, що там одне відбувалося і відбувається, або там є як певні паралелі, чим це для ворога закінчилося. Але я думаю, що тут присутня, скажімо, присутній інформаційно-військовий такий фактор, зокрема, можливо, це виділення там, ну, знову-таки, напрямок дійсно на військову якусь таку складову поділили для того, щоб будуть відповідні там посадові особи відповідати за такі дещо вузькі напрямки бойової діяльності.
В тому числі це може бути адміністративна певна зміна, тобто впровадження певних
Абсолютно вірно. Саме про це я кажу, так.
ну, побачимо, та, звісно, я, я теж не знаю, але, але це цікаво. А, на сам кінець питання, питання, знаєте, якби наших спроможностей. Президент фактично на вихідних підтвердив про те, що протитанкетичний ракетний комплекс «Сапсан», а це українська балістика, що він уже зараз перебуває на стадії, коли він вже був випробуваний, не просто випробуваний, а успішно випробуваний. Це відбулося значно раніше, а нині триває нарощування виробництва. Тобто, якщо триває нарощування виробництва, то це означає, що вже певні, певна частина комплексів «Сапсан» у нас є, або радше ракет до них. І зараз формується спроможність. А спроможність, от цікаво, знаєте, в цьому контексті до чого і куди, якщо так от пофантазувати. Тому що, ну, здається, що нам же ж прямо зараз бажано бити по якихось російських об'єктах. Чому тоді не б'ємо? Чи просто потрібно спочатку сформувати певний резерв, а не вистрілювати все нуль? Ну, одним словом, розумієте, такі от думки, бо ж оце питання українська балістика, воно лоскоче уми українців вже дуже довго і дуже так, дуже лоскітливо воно звучить в інформаційному просторі.
Ну, звичайно, зараз би хотілося сказати, от тепер вражини начувайтеся, воно полетить. Знову таки, не в вигляді анонсу, а, скажімо так, відчуттях певних, а от завтра зранку і ви б у своїх оглядах, а я там на якихось певних включеннях розповідали, от нарешті полетіло, ми бачимо і розуміємо, що це не один десяток тих сапсанів, а їх там, ну, принаймні, ну, давайте так, більше сотні, це точно. І очевидно, що ці спроможності дійсно можуть готуватися як резерв для е, певних е, подій, відповідно. Е, і ми розуміємо, що це почалося не сьогодні, ні вчора. Ні вчора. Е, це е, нарощування спроможностей і, можливо, знову-таки, ми про це сьогодні точно не дізнаємося, тому що це є військовою таємницею. І куди бити, навіщо бити, ми теж з вами прекрасно розуміємо, тому що бачимо, що перш за все мова йтиме, мабуть, про прикордоння російське, мова йде і про російські там території або частину тимчасово окупованих наших територій. Це те, що буде зменшувати об'єктивно спроможності е, ворога на сьогодні. Це, звичайно, не буде не мати характер з одного боку наступальний якийсь, можливо, тому що на сьогодні ми маємо ресурс ворожий знищувати максимально. І я думаю, якраз для цього ці спроможності будуть наші і використовуватися. Я думаю, найближчим часом ми все це побачимо. Найближчим це не означає за кілька днів, можливо, за кілька тижнів.
Просто це якраз таки до питання наявності карт. По картах це цікаве питання. Там Зеленський має зустрічатися з Трампом в межах джі сім зустрічі, яка завтра розпочинається у Канаді. Побачимо, Зеленський, до речі, анонсував, що це будуть переговори щодо купівлі, щодо готовності нашої купівлі пакету допомоги підтримки від Сполучених Штатів. Побачимо, що там заспіває Трамп, які будуть тези. Я дуже сподіваюся, що він все ж таки, ми не будемо зловтішатися з того, що він там якісь відмовки шукає, а буде готовий продати нарешті нам зброю, необхідну для більш потужних ударів по території Р Ф. Але справді навіть останнім часом ну, ми реально спостерігаємо, що по території Російської Федерації не прилітає по об'єктах військово-промислового комплексу, нехай дронами, нехай не дуже потужно, але прилітає. І це для мене дуже дуже приємна ознака того, що росіяни, от, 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 от що означає демілітаризація або виснаження війська. Тобто це не тільки знищення військового особового складу, але і неможливість прикривати свої тили. Тому що, якщо, вибачте мене, позавчора в Алабузі, виробництво де шахедів відбувається, величенький наш дрон прилітає, скидає там бомби, авіабомби на це виробництво. Так, можливо, не влучив, можливо, не знищив цех, але він долетів більше тисячі кілометрів до Татарстану, е, поміж російської території. Це не маленький дрон, це така добряча дроніна, яка пролетіла і її не збили. То це, це є хороша ознака. От уявити, що буде з балістикою, ну тут реально хочеться руки потерти, але сильно, сильно впадати в справді якусь таку ейфорію не хочеться. Ну що ж, політичний та дипломатичний контекст.
Ну, ми на таких людей не схожі, по-перше, буквально одна репліка, кілька секунд.
Так.
Е, і знову таки, якщо ми говоримо, нас, по-перше, не дивують вже відстані, подивіться, да? тисяча двісті, тисяча триста, шістсот, ну нормально, це так має бути. Е, послухайте звуки, так, чим ворог намагається збивати наші дрони. Я вам скажу так, що то не кулемет. Ну, ми ж очевидно.
А що то?
Я не кажу, я не кажу там про зеніт,
Мають на увазі, що це просто із автоматів вони стріляють?
ну, по звуку то можна визначити. Я не кажу там про якісь зенітно-ракетні комплекси, звісно, там вибухи теж такі чуть, чути гучніші. А дуже часто це стрілецька зброя, звичайно. От і все, навіть не кулемет.